Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер тридцять і тема «Відкритий напад». Що таке відкритий напад? Ось тура стоїть на одній лінії з ферзем. Між ними є кінь. І давайте кінь походить. Коли грає одна фігура, відкривається лінія для атаки. Тобто тура почне атакувати ферзя після ходу конем. Водночас, коли ми зіграємо конем, кінь може створити свою загрозу. І тут є хід кінь е п'ять. Кінь нападе на короля. І це буде подвійний удар. Кінь напав на короля, тура напала на ферзя, і білі так щось виграють. Король відійшов і виграли ферзя. Знову в чорних проблема. Король стоїть на одній лінії з турою. Якщо кінь відійде, то буде шах. Це називається відкритий шах. Кінь грає на е п'ять, кінь нападе на ферзя, а тура оголошує шах королю. І виграли ферзя. Якщо в цій позиції зіграти де шість, то пішак нападе на туру. А також відкрилась лінія, і слон нападе на іншу туру. Тобто білі виграють якусь туру. де шість напали на дві тури і одну побили. Це складніша задача. Король стоїть навпроти тури. Куди правильно відійти конем? Можна на це шість зіграти. І це називається подвійний шах. Кінь і тура одночасно оголосили шах. Також кінь дасть вилку на короля і на ферзя. Виграємо ферзя, це добре. Але є ще кращий хід. Ще кращий хід – це кінь же шість. Знову ж таки буде подвійний удар. Від подвійного удару можна тільки втікати. І єдиний хід чорних буде король еф сім. Далі побили туру, і це мат. Білих є слон на де чотири. Він нічим не захищений. На нього нападає чорний слон же сім. Тобто потрібно десь конем вдало відійти. І правильний хід – це кінь е чотири. Якщо білий слон поб'є чорного слона, то білим буде мат. Чорні зіграють ферзь бе шість, король втікає на аш один і буде хід кінь же три мат. Але білі тут будуть захищатись по-іншому. Щоб не було мату, білі програють фігуру. Ось вони побили коня, слон тепер не захищений, слон де чотири, це подвійний удар на короля і на туру, і ще й б'єм туру. Білих тут є хороший хід тура де сім, шах. Якщо король втікає на е вісім, то можна буде побити слона на е п'ять шахом. А якщо король втікає на це вісім, то король втік навпроти слона. І так, і так чорним буде погано.
Ось король втік навпроти слона, і тепер потрібно турою відійти так, щоб на щось напасти. Потрібно напасти на найбільш цінну фігуру, яка не захищена. Чорна тура на еф два нічим не захищена, тому правильний хід буде тура еф сім, напасти на туру та що на еф два. Чорні побили слона, а білі побили туру. Ось тура стоїть навпроти тури, і білий кінь зв'язаний. Якщо ним походити, то чорні можуть побити туру. Але є дуже сильний хід кінь де п'ять. І створена загроза кінь е сім мат. І також в чорних тура на це чотири буде під боєм. Тобто чорні точно щось програють. Кінь де п'ять, що поки не було мату, чорні побили пішака, а білі можуть побити чорну туру. Це гарна комбінація на жертву ферзя. Перший хід ферзь аш сім. Заманили короля на погане поле. Тепер є хід кінь же п'ять. Відкритий шах. І це подвійний шах. Кінь дає шах і слон дає шах. Від подвійного шаху король може тільки втікти на аш вісім. І тепер є хід кінь еф сім. Не тільки подвійний удар, а головне це те, що мат. Ось ферзь стоїть навпроти ферзя. Якщо слоном дати шах, то ми зразу виграли білого ферзя. Але чорний слон поки не може цього шаху зробити. Є хід слон еф чотири. Напали на білого слона. Білих і слон під боєм, і ферзь під боєм. Білі розмінюють ферзів, але в чорних є проміжний хід слон е три. Подвійний удар. І шах. Король втік, і тепер можна бити ферзя. Це дуже гарна комбінація. Правильний хід ферзь е вісім. Король, звичайно, не поб'є, пішак захищає ферзя. Ферзь дав подвійний удар на короля й на туру. Тому тура змушена бити ферзя. І тепер білі не б'ють туру. Білі ставлять де вісім ферзь. І чорним буде шах від тури. І також ферзь де вісім нападе на ферзя на де шість. Тому білі точно щось виграють. Чорні закриваються ферзем, щоб програти не цілого ферзя, а хоча б ферзя за туру. І ось тура е сім, і білі виграли. Відкритий напад – це дуже потужна комбінація, що майже завжди приводить до виграшу матеріалу. В описі до цього відео будуть два посилання на задачі з цього відео і на тренування з тактики. Обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!